А вони що, чекайте, вони будуть.
Ми, при- ми не перешкоджаємо.
Ми не ми
Ребята,
А як не перешкоджають?
просто сто... А ми, дивіться, бачите, ми стоїмо на пішохідній
ви служба.
Тихо будь.
доріжці.
Документів нема, документи повинні бути на стовпі. Будівельний паспорт. Що будують?
Неправда, не так.
Ви перевіряйте зразу трудовий договір, так як незаконно вони працюють.
Так.
Їдьте, не буде ніякої заяви, буде зараз самосуд.
Буде самосуд, мав приїхати власник, він обіцяв, що буде в другій годині. Де він є? Якби він зараз був своє слово дотримав, як він обіцяв прийти в другій годині, а не вас викликати нам. От, була б інакша ще розмова.
Він викликав був перший раз.
Якось би...
Мав написати заяву.
А він нам далі в душу плює.
Слід, як? Ви повинні приїхати наряд, визвати слідчу комісію, скласти акт про будівництво, заміряти всі розміри.
Чути, що такі матеріали розглядаються.
Хочу бачити власника, хочу бачити документи, тому що е, халавка був, коли ми викликали на те, що вони не здійснюють незаконну діяльність. І е, документи. Перша бригада не мала жодних ніяких документів про виклад здійснення робіт будь-яких. Ні трудових відносин не мала, ну, жодних не були предоставлені. Вони забралися, пішли. Друга бригада прийшла, трошки хамовитіша, теж на, на рахунок того, щоб показати то, трудовий договір, угоду укладену між е, найманими. І, по-перше, вони проводили зварочні роботи, значить, вони мали мати ліцензію на дозвіл на проведення тих робіт. Написані мої, мною три заяви на е, поліцію на рахунок того неправомірного проведення будівництва. Відповіді ні, відповіді немає. Хіба є, є одні документи, що поки розглядається дане питання, призупинити, призупинити будь-яке ведення будівельних робіт.
Із прокуратури є таке в мене на руках прийшло.
Монтування. Нічого вони не хочуть. Бейзик сказав, що в другій годині він приїде, його немає.
Так.
І слідуватель повинен зафіксувати будівництво.
А то патрульки.
Патрулька викликали вони, що ми не давали їм це.
Ну а як ви фіксуєте? Та треба скласти акт.
А потім патрулька в одинадцять мах. По Дрогобичі ніхто нічого не знає. В комендантську годину поліція бездіяльна повністю, не можемо встановити дозволи на встановлення, пересування в нічний час.
І прошу це глянути ще. Мені дайте, будь ласка.
Те, що у вас?
А це колективна заява, надійшла всі звернення.
Даймо, даймо.
А то не хочу зробити. Все, я сказала, тут не буде того. Тут не буде того. Все.
Туди, я тут. Я зараз тобі його відорву. Чесно слово.